Я вже дві години виїжджаю з Парижа в пробці. І ще десь, певно, з годину буду виїжджати. Так чувствую. Хоча я вже, якщо взяти по навігатору, то я вже десь процентів, ну таку частинку на процентів сімдесят вже пройшов. Може навіть і на вісімдесят. Вот, ну, але тим не менше, хочу сказати, що пробки тут бешені. Раз такий час всі їдуть додому. Зразу накльовується така теорія. Коли ті люди віддихають. Я дивлюсь, що в них весь час займає дорога на роботу і з роботи. Ті доїдуть додому тут, то буде жопа. Ну я, в принципі, в Варшаві жив теж певний час у мене такий був, що я з одного кінця їздив в другий на роботу. Ну то я вам скажу, що повна жопа. Дві години часу, то як пити дати лишніх вилітало в день, і то тільки якщо в той день все класно, то есть ніяких, ніякого нічого, ніяких. То якщо пробки немає. Якщо, коротше, пробка, то фу, могло бути і покруче, то есть то ще не предел. Вот. У нас поки ще не вечір, я вирішив трошки ще зняти. Я вже частково вискочив, хотів ще показати, що тут дуже безбашені мотоциклісти. Ті скутеристи, ну їх тут стільки, що то просто атас, блін. Такими аж прям кучами їх тут, блін. Прямо такими, такими шарами цілими вони їздять, що просто атас.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
Вот. І то так їздять.
Jedź ponad osiem kilometrów.
Справа, зліва, зі всіх сторін. Зі всіх сторін моргають, включають аварійки і думають, що як вони включали аварійки, то все. Один чуть мені не залетів під колеса, але якось в останній момент викрутив.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Просто капець. Валять, і то, на... і то валять такі на скорості, не то, що собі там їдуть собі, а вони такої валять поміж машини, машини практично стоять. Не думає взагалі мозгами, що може хтось двері відкрити, вийти. Ще щось. Вообще, не знаю, мозги у них, звісно, ноль. То в мене, в принципі, для мене не новина, але Але, але, не вчить їх нічого. От, валять, от дивіться, пішло далі. Аварійку собі включив, їде поміж машин. Він думає, що він на аварійці, то все. Значить його всі бачать. Саме більше от думаєш, їдеш і думаєш, чим би то зайнятися? То заглядати по зеркалах за дебілами, які їздять на мотоциклах і на скутерах. От, ну але,
Zanik sygnału G P S.
але, як би там не було, дивитися приходиться. Бо ідіотів тих багато. Ідіотів у світі, звісно, вистачає. Вот. З того Парижа вже думаю, на кінець то виїду чи не виїду я нині з того Парижа, не знаю. Я вже не маю терпіння до того Парижа, вже на кінець то і так рух, то вже дуже добрий признак. Бачив я того Ейфеля здалека, але знімати не було смислу, бо і так би ніхрена там видно не було би. Воно так досить, досить далеченько було. Ну як далеченько? Та не так, щоб далеченько, але не було як стати, ну і плюс поки камеру треба обертати в бік і... Коротше, не варіант було. Опять нічого надзвичайного, звичайно телевізійна вишка. Що й треба було доказати. Вот. Ще що. Пробки, напевно, що всюди є, звичайно, такий робочий час, ну, але тим не менше, в Варшаві я в такі великі пробки не попадав ніколи. Може, вони деколи і були, але щоб настільки, ну то вже капець. Щоб година сьома і люди далі стоять в пробці, тобто вони ще не доїхали додому з роботи, то я вже тоді в шоці. Дві години на роботу, дві години з роботи, то вже перебор. У мене рекорд був то година в пробці простою. Тобто якщо я мав на роботу заїхати за сорок минут, я заїжджав за годину сорок. То вже було, то я вже рахував, що дуже багато. От. Але бувало таке, що не було взагалі нічого, виїхав на двадцять хвилин раніше і проїхав то за двадцять п'ять минут. Спеціально дав газу, щоб не чекати довго, не попасти в пробку. То дав капець і пішов. Вже на роботі, немає ніяких проблем.
Вот. Ще мені до кінця до хріна. Але я собі по дорозі знайшов заправку, мені до неї ще п'ятдесят кілометрів. От, не впевнений, що я буду там заправлятися, але я собі проміжним пунктом поставив, щоб, по-перше, очі не мозолило там велика кількість кілометрів, а щоб показувало мало. Частинами завжди легше. Ну і плюс, ну і плюс, щоб я її не провтикав просто-напросто. У мене вже менше як півбака. То ще ніби багато, звичайно, соляри, але треба дивитися, бо тут дорогі дуже заправки, і євро двадцять, євро, і ще більше, ніж євро двадцять. А мені треба максимум євро три, максимум євро п'ять центів. Ну, ліпше дев'яносто дев'ять центів. То є нормальна ціна, я знаю, що вона тут така є. Знайти можна.
Za trzy kilometry trzymaj się prawej strony.
Своїх файтах. Вот. І такое, тому будемо шукати зараз. Наразі в мене ще запас є соляри, тому я ще поки можу собі дозволити шукати. У мене ще на чотириста сімдесят кілометрів. Я думаю, що мені би і до самого кінця хватило. Ну, як до кінця? Ну, в смислі до цієї розгрузки. Але я не буду шукати, бо потім останню хвилину знайти саме трудніше. І тому, і тому, і тому я буду наразі шукати чим пошвидше. По-моєму, що опять якась пробка. Бачите, знову мотопедист включив аварійку і валить, в сраці має. Та й отака от херня, коротше. Щось я після тих вихідних не дуже відпочивший. Ось тому, що був інтернет. Не було б інтернету, був би відпочивший. Плюс я аж сьогодні зранку знайшов такий так інтернет, що я міг лежати ззаді і користуватися інтернетом, а в суботу, в неділю мені приходилося сидіти тут напереді, на кріслі, ну і відповідно так не відпочинеш, коли сидиш, ніж коли лежиш. Вот. Тим більше, що ноутбук приходилось ставити на крісло пасажира, а сам сидів у нас на своєму місці, ну то є по-любому повернутий в бік, по-любому змучений. Вот. Я вже придумував і лягав трохи так, трохи сяк, але все рівно то не то. Вот.
Za jeden kilometr trzymaj się prawej strony.
Це, до речі, все ще Париж. Вже пригород, слава Богу, але все ще Париж. Реально, з дві години я був в тому Парижі, я просто в шоці.
Саме головне, що не стільки там того Парижу було, скільки тої пробки.
Trzymaj się prawej strony.
От мій поворот на німцю. Розгрузка, як я вже й казав, під німецькою границею практично. Завтра.
Za pięćset pięćdziesiąt metrów trzymaj się prawej strony.
Так думаю, що середа, четвер я вже буду. Так, середа, четвер я вже буду в Польщі. З Польщі там вже
Trzymaj się prawej strony.
цей. Зразу, ну як зразу, на другий день там маю теж ще пару справ в Польщі. Ще, якщо чесно, я вже їх забув, мені вилетіло з голови, я знаю, що я щось маю робити, а навіть не пам'ятаю, що.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
О, щось поліцаї хапнули фури.
Za czterysta metrów trzymaj się lewej strony.
Хтось заповнюють бумажки, хтось в когось заїхав, певно. Та й отакої, коротше, виїжджаю я знов на якусь автотрасу далі, валю далі.